На цьому зображенні ми маємо одне ціле, яке ми поділили на сто рівних частин. І певну кількість з них ми зафарбували. Дізнаємось, скільки. Кожен рядок має по десять частин. Тож ми маємо десять, двадцять, тридцять, сорок частин зафарбовані синім кольором, а також одну, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім частинок зафарбовані зеленим кольором. Тож ми маємо сорок сім частин зафарбованих з, зі ста, або, інакше кажучи, ми маємо сорок сім сотих зафарбованими. І аби розбавити наші сірі будні, я хочу зробити дещо цікаве. Я хочу розкласти цей дріб на чотири десятих плюс щось, замість щось я використаю зірочку, щось сотих. І нам потрібно дізнатись, що за цією зірочкою ховається. Ви можете призупинити відео, аби спробувати розв'язати самостійно, а потім повертайтесь. Тож, що ми знаємо точно? Що сорок сім сотих складається з сорока сотих зафарбоване синім кольором, сорок сотих, та семи сотих зафарбованих зеленим кольором, сім сотих. І що я вам можу сказати? Що сорок сотих – це те саме, що й чотири десятих. І як ми можемо це пояснити? Ми можемо пояснити це кількома способами. Наприклад, ми можемо поділити наше ціле не на сто частин, а на десять рівних частин, на певні прямокутники. Адже, давайте візьму інший колір, адже ми можемо об'єднати ці одну, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять частин в одну частину. І таким чином ми перетворюємо наші соті в десяті. Давайте зробимо так з наступною десяткою. Тож, це у нас буде ще одна частина. І що я тут роблю? Я перевожу наші десять сотих, кожна наші, кожні десять сотих перетворюються в одну десяту. Тож, продовжимо. Ця частинка буде третьою, це буде чотири десятих, далі п'ять десятих, шість десятих, сім десятих, вісім десятих, дев'ять десятих і остання частина десять десятих. І виходить, що ми поділили наше ціле на десять частин. Все, що позначено тут помаранчевим кольором, це наші десяті. І таким чином наші сорок сотих перетворились в одну десяту, дві десятих, три десятих, чотири десятих. Таким чином, наші сорок сотих, зафарбовані синім кольором, перетворились в чотири десятих. Насправді ми маємо ще інший спосіб це пояснити. Адже, коли ми переводимо соті в десяті, то кожні десять сотих дорівнюють одній десятій. Отже, ми можемо скоротити наш знаменник, який позначає кількість частин, в десять разів. І ми отримаємо десяті. І так само ми скорочуємо кількість зафарбованих частин в десять разів і отримуємо чотири. Тож, сподіваюсь, ви зрозуміли, чому сорок сотих – це те саме, що й чотири десятих. І тепер звернімо увагу на наш залишок. Ми все ще маємо сім частинок, зафарбованих зеленим кольором. Тож, сорок сотих плюс сім сотих – це насправді те саме, що й чотири десятих плюс сім сотих. А значить, за нашою зірочкою ховається число сім.